Так. На відміну від деяких доповідачів, які попереджали, що це презентація з попередньої конференції, і навіть я її не переробляв, то я скажу, що це презентація з ЛВ 2012, і я її переробляв. Тому що в Гродно ця презентація була білоруською мовою. Далі, про області відповідальності. За інформацію про Російську Федерацію відповідає Алєксєєв, за інформацію про Білорусь відповідає Костюк, ну а я за Україну. Кому що не сподобається, розбирайтесь з співавторами. Що таке? Ну, трошки передісторія, швидко. У 81-му році з'явилася IBM PC, і IBM зробила широкий жест, зробила відкриту архітектуру, не від альтруїзму, вони хотіли одного, вийшло інше. З відкритості архітектури IBM PC скористалося багато країн, багато виробників, в тому числі і Радянський Союз. Тут перерахована тільки частина IBM PC подібних машин, які вироблялися в Радянському Союзі. І я хочу наголосити тільки на одному. Поки ще існував Радянський Союз, робилися спроби розробити своє програмне забезпечення. Ну, я старий чоловік, то я пам'ятаю, що таке Альфа-ДОС, а дехто, може, навіть і не знає, що таке було. Це була MS-DOS. Наскільки ліцензійно чистий був Альфа-DOS, важко сказати. Ну, я пам'ятаю, як на початку 90-х років я на електронмаші задав питання, а наскільки ліцензійно чистий у вас Чекіт? Мені гордо відповіли: "А ми його русифіцирували". Ну, може, і Альфа-ДОС був такий. Ну, правда, текстовий редактор Лексикон не був, був ліцензійно чистий. Що стосується Нейрон Текст, Нейрон Счет, Нейрон База, нічого сказати не можу. Коли розвалився Радянський Союз, і в Україні, і в Росії, і в Білорусі почалося збирання IBM PC подібних машин, зібраних із комплектуючих, ввезених в основному із Південно-Східної Азії. І от тоді почалося масове встановлення неліцензійних копій MS-DOS, потім MS Windows і MS Office. І це призвело до того, що в навчальних закладах MS-DOS і MS Office стали стандартом де-факто. Правда, треба ще згадати міністра освіти Таланчука в епоху його урядування.
Потужна лобістська група від Apple домагалася визнання macOS освітнім стандартом в навчальних закладах України, і це майже відбулося. Просто на останньому засіданні якраз представник Львова заявив, що ми вже під MS-DOS наробили дуже багато програмного забезпечення, що ж його доведеться викинути геть. Ну і macOS освітнім стандартом не став. Ну, це вже повинні всі пам'ятати. За часів урядування Кременя Міністерство освіти визнало MS Windows, MS Office освітнім стандартом, але після великого скандалу було сказано, що Міністерство освіти міждержавні угоди підписувати не може, і це носить тільки рекомендаційний характер. Але це пояснює причину превалювання в освітніх закладах операційної системи від Microsoft і офісного пакету від Microsoft. І це є дуже великою проблемою. Ну, йдемо далі. Крім того, закони про захист авторських прав власників програм в Росії були прийняті в 93-му році, в Білорусі в 96-му, в Україні в 2001-му. Але перевірки програмного забезпечення у вищих навчальних закладах в Україні проводилися епізодично. Мені відомі тільки окремі випадки. В Білорусі, як стверджує Діма, цього нема по сьогоднішній день. Ну, а от в Росії такі перевірки були, і всім добре відома справа Поносова. Тобто все ж таки є певні особливості. З іншого боку, і в Україні, і в Росії перевірки ліцензійності програмного забезпечення в госпрозрахункових організаціях проводиться дуже жорстко. Ну, якщо чесно сказати, то в Росії градус найвищий. Я, наприклад, читав, що одному студенту в Калінінграді дали рік умовно за те, що він поставив неліцензійну версію Microsoft Windows. В Україні таких випадків невідомо. В Росії сисадміну дали 3 роки колонії поселення. І коли я прочитав то я зареготав і сказав, буде сисадміном у колонії поселення. Ну, це російські особливості. Але те, що в госпрозрахункових підприємствах в Росії, в Україні, і тут вже я з Дімою не погоджусь, бо на ЛВ я говорив з представниками бізнесу, у вас теж вже є перевірки ліцензійності в госпрозрахункових саме організаціях.
До вас це теж докотилося. Правда, ті факти, які я знаю про перевірку ліцензійності в Україні, вони, ну, мабуть, є різні напрямки, але превалюють конкурентна боротьба, тобто відповідній службі замовляють: закрийте конкурента, він мені заважає, перевірте ліцензії. Це один випадок. Другий випадок: перевірка ліцензійності робиться представниками тих структур, які на то уповноважені, щоб підкормитися. От. І якщо говорити про Україну, я дуже допитуюсь Microsoft Ukraine. Можете статистику судових переслідувань дати? Вони сказали: "Добре, добре, ось вам електронна адреса, ви мені напишіть, я вам вишлю бюлетень". Я написав на ту електронну адресу і отримав повідомлення, що вона не чинна. <laughs> Ну, але менше з тим, тобто в Україні, Росії і навіть вже в Білорусі за ліцензійністю програмного забезпечення в госпрозрахункових підприємствам дивляться. І це створює доволі важку ситуацію для вищих навчальних закладів, які, ну, наразі неліцензійним софтом користуються без проблем. Роботодавці починають казати, що слухайте, от у мене стоїть OpenOffice, і я зовсім не хочу, щоб ви вчили своїх студентів Microsoft Office. Навіть по тій причині, що починаючи з 2007-го інтерфейс Microsoft Office зовсім інший. От. І тому в Україні вже давно назріла проблема рахувати з тою ситуацією, яка є в госпрозрахунковому секторі, і вчити студентів того, що буде там. Тепер ще один нюансик, який вже почав діяти, це поява мобільних робочих місць і iOS, Android. От. Ще один факт, який впливає на ситуацію, я вважаю, на нашу користь, це те, що версії системного і прикладного програмного забезпечення міняються дуже швидко. І тут треба, ну, прямо в ніжки поклонитися Microsoft за його Microsoft Office з його інтерфейсом. На початку 2000-х років багато викладачів просторікували, що Microsoft Office треба студенту завчити так, щоб він насліпо знаходив піктограми. Ну, що зробити, як з 2003 в 2007 ці піктограми зовсім помінялися. Це якраз підтвердило те, що так Офіс вчити не можна. І в освітніх закладах, і навіть в Міністерстві освіти почало зріти усвідомлення, що Скажімо так, інформатичні курси треба відвернути від технологічної спрямованості і перетворювати їх на фундаментальні. Ну, причина банально проста. Якщо на першому курсі навчити студента працювати в якійсь версії Microsoft Windows, то на п'ятому курсі її вже не буде. І треба думати, що з ним робити далі. Ну і ще одне. Вищі навчальні заклади не дуже перевіряють, але мені відомі тільки два випадки. В Криму, я вже забув, в якому, то був політехнічний інститут, але назву перебрешу, тому говорити не буду. Під час сесії перевіряючі органи прийшли в політех і арештували всі системні блоки. І аж поки ректор не вийшов із відпустки і не порішав вопроси, сесія стояла. І другий випадок – це Львівський медуніверситет. Ректора доброзичливці попередили за півроку наперед, що до вас прийдуть з перевіркою, зачистять кінці. Ну, ректор зачистив дуже оригінально. В лабораторіях, в яких працювали студенти, поставили Linux. На робочих місцях викладачів і секретарок поставили ліцензійний Windows і OpenOffice. Перевіряючі приходили три рази в медінститут і повірити не могли, що це можливо. Тобто, все ж таки певний тиск на вищі навчальні заклади є, і все більше і більше люди домовляються до того, що якщо невідомо, в якій операційній системі буде працювати наш випускник, невідомо, з яким офісним пакетом буде працювати наш випускник, то треба просто вивчати основи графічного інтерфейсу, вивчати основи роботи в будь-якому офісному пакеті, і тоді абсолютно неважливо, який це буде офісний пакет і яка це буде операційна система, і чи потрібно купувати такі дорогущі продукти. Для того, щоб оцінити масштаб, я скажу так: до 2008 року Львівський національний університет купував у рік 1000 персональних ЕОМ. До них обов'язково купувався ліцензійний Windows і ліцензійний Office. Це приблизно складало 285 доларів на одне робоче місце. І коли я ректору заявив, що скільки ж ви будете викидати на вітер гроші, які ви витрачаєте на придбання ліцензійного Windows і Office, перше, що він сказав, та це копійки. Коли ж я йому сказав, що це не копійки, а 300 тисяч доларів, він просто відмовився вірити, але це дійсно для Львівського національного університету великі гроші. Тобто умови складаються такі, що так чи інакше нам потрібно дбати про такий перехід. Ну, а тепер давайте подивимося, що робиться в Білорусі, Україні і Росії.
Ну, використання вільного програмного забезпечення в вищих закладах освіти можна розділити на ПЗ підтримки навчального процесу, додаткове ПЗ і ПЗ для використання в навчальних курсах. Мені приємно доповісти, що в білоруських вищих навчальних закладах це ПЗ використовується. Ось тут, ну, це моя ідея, на карті ставити пінгвіни. Діма уважно вивчив Білорусію і поставив цих пінгвінчиків. Йдемо далі, бо в мене вже мало часу. В Росії в 2008 році була прийнята концепція розвитку, розробки і використання вільного програмного забезпечення. Про справу Поносова я говорив, вона дала великий поштовх тому процесу. І напрямки використання в Росії можна назвати ті самі. Ну, що можна сказати, що кількісно використання вільного програмного забезпечення в російських закладах освіти є найбільшим. Правда, якщо дивитися на якісну картинку, то все це, більшість цих випадків припадає на європейську частину Російської Федерації. Ну, це, мабуть, зумовлено і густиною населення. Слід відмітити, що в Росії є кластерний консорціум університетів Росії, і багато російських університетів мають дуже потужні кластери, на відміну від Білорусі і України. Є кластери і в Білорусі, є кластери і в Україні, ну, але такої обчисленої потужності, як Росії, вони не мають. Ну, тепер українська ситуація. Я вже частково зачіпав, напрямки виділив. Діма пропонував ще Діма запропонував, що додаткове ПЗ, які використовують студенти в самостійній роботі. Ну, наразі я змушений констатувати, що ми ще не запустили механізм, який зафіксує ці випадки використання. Правда, я в липні цього року керував практикою, і коли на першому занятті я попросив підняти руки тих студентів, які користуються, ну, це була комп'ютерна спеціальність, треба чесно сказати, підняти руки, хто використовує OpenOffice і Linux, ну, я був дуже потішений, 60%. Тобто ситуація міняється. От. Ну і ось карта використання Linux в вищих закладах освіти України. Я зразу скажу, що я усвідомлюю, що всі три карти, які я демонструю, не повні. Тобто вони складалися на основі доповідей конференції ФОС Львів 2011, ФОС Львів 2012, ЛВЕ, конференції в Переславлі і інших відкритих джерел інформації. Ми не змогли достукатись ні до Луцької, до Волинської області, ні до Рівненської області, ні до Закарпаття. Я не кажу, що там не використовують, але ми не маємо тих даних. І якщо у вас є там колеги в тих білих поки що місця, плямах на карті України, повідомте їх про те, що у Львові в кінці квітня періодично проходить конференція ФОС Львів, в Гуглі вона світиться. Хай пришлють доповіді про це використання. Ну і нарешті підсумки. Незалежно від наявності чи відсутності концепції використання вільного програмного забезпечення, воно використовується в вищих закладах освіти Білорусі, Російської Федерації, України. Кількісно обсяг використання ВПЗ в освіті в Росії найвищий. У всіх трьох країнах Міністерство освіти займають відсторонену позицію. Їх це, ну, скажімо так, на словах може є які заяви, але реально цього не робиться. У всіх трьох країнах використання вільного програмного забезпечення в освіті є недостатньо. Свобода вибору програмного забезпечення, якою користуються викладачі вищих закладів освіти, у більшості випадків не зводиться до вибору найкращого інструменту. От, а доволі часто це зумовлено звичками або стереотипами викладача, які доволі часто є абсолютно хибними. От, і тому я вважаю, що роботи в нас ще є багато і потрібно поширювати інформацію про успішні випадки використання вільного програмного забезпечення. На завершення. Я тут давав збірники наші. Ось веб, де вона? Опа, я обрізав. А ні, он на горі. От Веб-адреса, за якою ви можете зайти на цей збірник. Зараз доступна тільки електронна версія першого, але десь на наступному тижні має стати доступна друга версія, де є і ця доповідь, і стаття Діми Костюка. Ну і я, користуючись своїм становищем викладача кафедри, яка видає цей журнал, просто закликаю вас всіх, давайте зробимо один збірник, повністю присвячений вільному програмному забезпеченню. Це залежить від вас. Присилайте статті, вони будуть опубліковані. Ну і наостанок, на жаль, через те, що я віз збірники, я привіз тільки один збірник матеріалів конференції ФОСЛьвів 2012. В квітні місяці наступного року ми проведемо ФОСЛьвів 2013. Дивіться, шукайте нас в інтернеті, присилайте доповіді, будемо вам раді. У мене все.
Дякуємо, Григорію. Чи є питання? О, вже є.
Кратенький вопрос. Вот целевая программа, о которой вы сказали, вот она утвержденная в 2010 году, она с 2012 по 2015 год. Какой ее статус?
Ну, на жаль, це тільки декларації. Більше того, ну, нас на конференції коментували ситуацію з тим. Це чергова спроба з'їсти бюджетне фінансування, практично без наслідків. Коли мене в Білорусі питали, а от ваше міністерство закуповує, я сказав, слава Богу, що ні. Бо якщо вони почнуть закуповувати, то ми будемо мати суцільні збитки. Ліпше хай не купують. Тим більше, а що таке купувати вільне програмне забезпечення?
Просто я вот вопрос изучал, и в смете на 2012-2013 год там было в районе 5 миллионов долларов запланировано.
Так, ну тут Женя зразу скаже, Злобін прийшов в політику, ну ми знаємо, яка наша влада, і знаємо її інстинкти. Хлопчики хочуть покормитися. Я не вірю, що ми щось з того будемо мати. Нам треба просто робити спокійно, незалежно свою справу. Якщо ми вільні в виборі програмного забезпечення, то давайте будемо вибирати. Більше нічого я не запропоную. Так. Більше питань немає? Дякую за увагу.